Юлія Стець, наша журналістка, зараз на телефонному зв'язку зі студією. Привіт, Юлю.
Так, привіт, Наталко.
От хочеться почути е, від тебе, е, розкажи нам по порядку, от яка ситуація зараз, на якому пункті пропускному ти зараз працюєш?
Я зараз працюю на тимчасовому пункті пропуску, пропуску Чаплинка. А, тут продовжують залишатись більше ста продуктових вантажівок. Знаємо, що за сьогоднішню ніч чотирнадцять вантажівок вже розвернулися і поїхали назад в сторону України, а, так як через, через блокаду, власне, вже водії не витримали, очевидно, що чотирнадцять, чотирнадцять за ніч, все ж водії розвернулися і поїхали назад.
Скільки, скільки розвернулося? чотирнадцять.
Але ж більшість вантажівок продовжують залишатись, і от щойно до нас вже надійшла інформація про те, що з сусіднього пункту пропуску Каланчак, там зараз проходять обшуки вантажівок, їх проводять представники Міністерства внутрішніх справ, а також ще експерти, які перевіряють документи і за наявністю, за відсутністю деяких важливих документів, необхідних для проходження тимчасового кордону, там можуть заводитись вже кримінальні справи. І от зараз ми чекаємо, коли ця перевірка приїде на Чаплинку, побачимо, як це відбувається, які в них вимоги, і вже детальніше будемо про це говорити. А важливо ще сказати про те, що продовжується патрулювання а, пунктів пропуску і Міністерством внутрішніх справ, і добровольчими батальйонами. От зараз на під'їзді до кожного, до кожного пункту пропуску вже чергують не лише правий сектор, там е, в них тимчасові блокпости, до них вже приєднались і а, представники батальйону «Донбас». Е, як, можливо, ви знаєте, сьогодні сюди вже приїхав Семен Семенченко, привіз він з собою десятьох бійців. А, він каже, що це всі кримчани, які також а, вже побували в АТО, і от вони вирішили приєднатися до цієї блокади і будуть а, також тут залишатися. Е, хотіла ще сказати про те, що ну, проводяться постійні бесіди з тими, хто виїжджає з Криму, тобто ті а, вантажівки, які виїжджають, до них підходять а, от представники батальйонів, активісти автомайдану і постійно з ними спілкуються. Спілкування це має різний характер, тобто деякі водії чи то з переляку, чи, можливо, вони дійсно так вважають, говорять про те, що так, ця блокада потрібна, але ж вони не можуть нічого вдіяти, або вони говорять про те, що це треба було робити вже давно, не зараз, чи рік тому. Деякі люди не погоджуються, але бачимо факт того, що вантажівки виїжджають, тримають їх близько там п'ятнадцять-двадцять хвилин, після чого вони вже заїжджають в Україну. Також перевіряють їх вміст, тобто перевіряють, що вони везуть з собою. Ну, це роблять і прикордонники, бо це їх по процедурі так має бути. Ну і роблять це зараз тут на цих тимчасових блокадних, на цих тимчасових блокаді, так?
Так, і очевидно, я ще уточню, з тими вантажівками все-таки, які повертаються з Криму, їх попереджають, так, щоб вдруге не їдьте, тому що не пропустять.
Так. Так, ну от так, Учасники блокади, вони не те, що вони, вони і це говорять, а також, ну, от як вони пояснюють, вони хочуть до них достучатися і пояснити їм, що треба якось змінювати цю ситуацію, і те, що ця акція довгострокова, і е, намагаються з ними проводити такі виховальні бесіди, як вони це називають.
Ну, а от щодо атмосфери, щодо настрою, вже ж є водії, так, які там приїхали ще від учора, залишаються там стояти, нерви не здають там ще ні в кого?
Так. Так, так. Вже почали здавати, тому що от, на відміну від вчорашнього дня, коли більш спокійно, тобто загальна атмосфера на всіх блокпостах, вона трохи змінилася. З одного боку, тут такий вже е, всі трохи заспокоїлись, побачили, як це відбувається вчора, але з іншого боку вже нерви здають і водії, тому що вони через них стоять тут е, другий день. І це цікаво, ми сьогодні спілкувалися, нам водії сказали, що за їх інформацією, нібито їх прикордонники попередили, що ця акція до двадцять четвертого вересня, і вже за два дні вони зможуть е, проїхати далі. От наскільки це правда, будемо ще з'ясовувати, але е,
А якось аргументується ця дата двадцять четверте вересня?
так, вони аргументуються тим, що офіційно органи державної влади, так, от Генічеська адміністрація, Херсонська, які підтримують е, цю продуктову блокаду, нібито вони писали е, певне, е, ну, реєстрували цю акцію, так, і вона має певний термін.
Угу, угу.
От цей термін стікає двадцять четвертого вересня. Але це, ну, знову ж таки, це, це, це кажуть правоохоронці водіям, тому наскільки це так чи ні, ще будемо дізнаватись безпосередньо у, у організаторів е, цієї акції, от у Ленура Іслямова, так, у Рефата Чубарова, що спитаємо, бо зараз на цій точці, де ми знаходимося, їх немає. І е, що ще важливо сказати, е, ну, люди говорять про те, що документи в них є, тобто все згідно українського законодавства, ми знаємо, що цей е, найголовніша проблема, так, яку намагаються вирішити кримські татари, це е, відміна закону е, про вільну економічну зону. От, згідно цього закону у всіх водіїв ці документи є. Але, як бачимо, намагаються з цим боротися. І от зараз чекаємо правоохоронців, цих експертів, які будуть перевіряти, наскільки всі документи, за якими вони запевняють, що вони є правильними, от наскільки вони відповідають, наскільки це правда, і може, можливо, ще тут сьогодні побачимо як якусь вантажівку що звертатимуть. Але вони мають намір ще стояти декілька днів.
Угу. Ну от так, буває, <laughs> чули, перервався зв'язок з нашою Юлею.